І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає. Так, Джав П Л, так, ну, напишете, як розшифровується або як читається ваш нік <laughs> в коментарях. На Leopard Prototyp A, або по простонародному, як я його називаю, Leopard P T A, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну і давайте так, які от... Е, Е, як відрізняються бої на Leopard P T A і на Leopard один в нас в реплеях від підписників? Це снайпера, так? Вони на відкритих картах, ну просто неймовірне щось витворяють. Нахлопушують, прихлопушують, так? Але от на таких міських картах дуже цікаво буде подивитися, правда? Ну вони е, саме в реплеях від підписників, що на дев'ятому рівні на Леопарді, що на десятому Леопарді, вони в принципі рівні. Леопард один, ну звичайно, він дуже крутезний, він сам по собі дуже крутезний. Він навіть і виглядає крутезно. <laughs> Дуже схожий, але виглядає крутезно. Ну і ще треба мати скіліще. Бачимо, що ми обрали таку позицію, що ми тут бачимо, ще дерево заваляли, загніздилися, нас в принципі не повинні виявляти. Нам треба дуже бути обережними, тому що картонний картон, до речі, хтось мені, я колись я на Леопарді записував бій, кажу, картонний картон, а він мені пише в коментарях, та що картонний, я на ньому так витанковую, ну ще не бачив, якщо чесно, <laughs> щоб вони витанковували. Тут по гарматі, тут точність, влучність німецька, так? Чудова перезарядка, чудове зведення, чудове пробиття. Давайте будемо дивитися, у нас підкалібри, а якщо підкалібри, це завжди чудово. Нас основні снаряди підкаліберні, сто сімдесят вісім пробиття, чотириста двадцять шкода від пострілу. Зараз грає, ну зараз грає чому? Тому що ми тут виїхали на броньовану техніку, і тому обрав е, поки що підкалібри поліпшені, але їх вже дуже мало залишається, і ми будемо вже далі грати на основних. Я думаю, тут без проблем повинні пробивати. І ось так треба грати. Ну це такий майстер-клас, як грати на міських картах. Обрав таку позішн, щоб, ну, так, дійсно, що ми тут близько до танків, не дуже нам, нас врятовують по непомітності ці імбокущики, так, та навіть дерева. Але все одно стрільнув, від'їхав, стрільнув, від'їхав, дивишся по сторонам, хто відстрілявся, хто стоїть бортом або по простонародному задом дніща, <laughs> і, і починаєш прихлопушувати. шість дев'ять побоїни в нашу користь. Вже бачимо, що ми програли зеленців, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже виходять на нашу базу, навколо нашої бази, в наглючу вже катаються там суперники. Ми, до речі, граємо Ми, до речі, граємо в топовому топі проти сімок. Ага. Ну, і я ж казав, якщо е, ви, ну, часто пишете, от в топі я б теж так міг. Ну, зро-, зіграй так, проти тебе ж теж топи грають, правда? <laughs> Так, треба трішки перепочити, трішки подивитися, що далі будуть робити суперники. Попереду там небезпека, може Т тридцять два виїхати. Ззаду, я думаю, що наші там братіші під'їхали, зараз там Тортойс е, своїм броніщем буде танкувати, не давати. І він там таку, е, ну там така, так скажемо, ложбінка є, <laughs> де можна сховатися, щоб тебе не дуже там пробивали. Е, і, а і в цей момент ми бачимо, що ми повністю майже в оточенні. А ну, треба зібратися та вже вихлопушувати цих тяжів. Тут буде неочікуванчик, до речі, для цього тяжа. Але він нам на два постріли. Ну і альфіще чудове, правда? От я бачу, трішки лагає, можливо, це в самій грі були лаги, або це в самому реплеї лаги. Так що, ну, вже там хтось теж писав з підписників, напевно, чи з глядачів, що, е, що, чого так, е, наче, е, сіпається екран сам по собі. <laughs> Так, то це не моя вина. Так, дуельна дуель у нас буде з Центуріоном. Тут братіш теж намагається вже зіграти, як може вже допомогти. Теж таки бачимо, що у нас, ну, лише Тортойс тримається, він там от такий імбопозішн там така є. Так. Я колись теж на цій імбопозішн, до речі, непогано зіграв. Я, ну, правда, на мілких рівнях, на ем три Стюарт, по-моєму, грав, чи що, і я там зашкірився, ох, і на мене випучуючи очі. Ну, я там одного, другого, третього, а вже четвертий мене все ж таки знешкоджив. Вони вже на глючу просто поїхали на мене. Три вороги знищено. три тисячі сто тридцять шість настріляно. Ну так підлагує трішки, я розумію. І ще наш герой, не те, що він... А ні, все ж таки підлаб-, підлагує. А наш герой чому так повертає швидко е- камеру? Тому що йому треба реагувати, хто звідки виїде, так? На всяк випадок, щоб е- наша башта була туди повернута. А Центуріон став, бачимо, там за трупіками і ще спробує вибити. Це теж імбіщенський імбіще, я вам скажу. Там від башти, якщо стане, ну, спробує його ще звідти вибити. Хіба що фугасика зарядити, спробувати. Може і пройде альфіще на сто, на сорок один хп. От спробую його зараз вибити. Це якщо він десь помилиться. ХП у нас теж уже дуже мало. Напруженіший момент битви. Нам уже, ну, Тортойс, він не дуже нам там допоможе. О, танкуємо! А я дивлюся, кажу, та, картонний, картона вже тисячу натанкував. <laughs> Як зазвичай. Ох, тут шквальний вогонь просто. Help, help me, допоможіть. Хто-небудь немає вже братішів. На жаль.
Так, хай тортик там і стоїть. У нього там ХП зовсім немає. Його зараз можуть просто закидати фугасами. Чудово, що і артилерії в цьому бою немає, пощастило, <laughs> так? О, і ще танкуємо. Пунзер-пунзер десь там. Так, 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 так. А ну, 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 де же ж ти підставишся? А тут наче пробиває, а наче й не пробиває, так? Ну спробуй пробити. Ти штовхає трупік поперед себе. Оце він зараз помилився. Помилився! Вогонь, є. Чудово. Фух. Чотири вороги знищено. Три двісті настріляно. тисяча тридцять натанковано. Це картонний картон танкує. Так, ну і Кунзер-Пунзер, напевне, поїхав навколо. І десь він по центру може зараз виїхати. Зараз поїхати Е К В забрати. Ну і все одно напруженіший момент, тому що, по-моєму, Кунзер-Пунзера там вистачає, дивимося, скільки він стрільнув, танканув на триста дев'яносто, а у нас триста всього залишилось. У нього там альфіще чудове. У нас всього залишилось отже на постріл. Так, підставиться чи не підставився? Опа, підставився, чудово. Вах, Кунзер-Пунзер приїхав. Ох, а як він, як він його вихлопушив? Десь, напевно, не, не, не встиг сховатися. Ну що? Дуель на дуель. Ва! <laughs> Це що було? Один одного знешкодили, так? Нічия. Давненько такого не було. <laughs> Крутезно. Дякую. <laughs> Чудовий фінал бою. Е, несподіваний, до речі. Я, я аж злякався. <laughs> Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.